Мікрогранти на бізнес визначено переможців четвертої хвилі подачі заяв учасників програми Власна справа. Урядового проекту є робота, що тривала з 13 до 26 березня. За повідомленням Чернігівського обласного центру зайнятості, по нашій області вісім позитивних рішень. Тобто, ще вісім наших земляків отримують мікрогрант на створення і розвиток власного бізнесу. Загалом же з початку року такою можливістю отримати державну підтримку скористалися уже 34 мешканці Чернігівщини, Говорить. Директор обласного центру зайнятості Лідія Падалка в переважній більшості це бізнес орієнтований на виробництво. Це маленькі пекарні, це кав'ярні з виготовленням тістечок, це швейні майстерні, це послуги. Торгівля ну дуже мало, дуже мало. От, е Автомобілів, от, от от такому надається перевага. Така тенденція зберігається і надалі. Переможці четвертої хвилі подачі заяв учасників програми Власна справа урядового проєкту є робота. отримують мікрогранти на розширення і вдосконалення послуг вже діючого швейного підприємства, клінінгової кампанії та кав'ярні. В області з'являться нові послуги із ландшафтного дизайну та обрізки дерев. Також має з'явитися грумінг-салон для тварин та новий продуктовий магазин з виробництвом власної піци. Це у Чернігові у Коропіж відкриється фітнес-клуб, а у Куликівці виробництво і доставка суші. Особливо люди молодого віку виявляють великий інтерес. Хоч коли це починалося, якось я б не сказала, що так було така була зацікавленість, як на сьогодні. Ну, напевно, люди побачили, що ну з економікою проблематично, робочих місць мало. І хочу спробувати себе в малому бізнесі, і ну країни, скажімо так. Європи молодої Європи, так так скажемо, східної Європи, да і піднялися зокрема, Польща на, на цьому малому і середньому бізнесі. Сума фінансової підтримки від держави за програмою власна справа становить від 50 до 250 тисяч гривень, в залежності від кількості створених робочих місць. Бізнес-плани мешканців Чернівщини, що скористалися проектом, передбачають працевлаштування на нові робочі місця 87 безробітних. Слід зазначити, що з 10 квітня служба. Службою зайнятості також розпочато прийом заявок з надання грантів для учасників та сімей учасників бойових дій і осіб з інвалідністю. Вони мають можливість отримати кошти в розмірі 1 мільйон гривень на створення та розвиток власного бізнесу. Подати заявку на участь у проєкті є робота можна через портал Дія.